Нове дослідження порушує довгі міфи про походження приматів. Холодне походження, як клімат сформував приматів і що це означає для їхнього майбутнього. Тривалий час ми уявляли своїх предків, витончено стрибаючи по товстих тропічних джунглях, оточених пишною зеленню та екзотичними фруктами. Ця картина, вкорінена в нашій уяві, здавалася логічною: примати, відомі своєю спритністю та пристосованою, повинні були розвиватися в теплому, вологому кліматі, де велика кількість їжі та сприятливі умови для життя. Однак нове дослідження, яке оскаржило усталені ідеї, змушує нас переосмислити цю картину. Виявляється, наші найдавніші предки, примати, виникли не в тропіках, а в холодному, посушливому середовищі. Як людина, яка присвятила роки вивченню поведінки та адаптації приматів, я завжди був заінтригований впливом навколишнього середовища на еволюцію видів. Мої власні спостереження за шимпанзе в Уганді та лемурів на Мадагаскарі підтверджують, наскільки тісно приматки пов'язані з їх існуванням. Але відкриття того, що наші найдавніші предки пережили суворі, сезонні холодні умови, це справжня революція в розумінні еволюції людини. Клімат – архітектор еволюції. Розуміння ролі клімату у формуванні життя на Землі є основним аспектом еволюційної біології. Клімат визначає наявність ресурсів, впливає на метаболізм, впливає на поведінку і, зрештою, визначає, які типи можуть вижити та адаптуватися. Ми бачимо це сьогодні від арктичних ведмедів, пристосованих до надзвичайного холоду, до пустельних лисиць, що вижили в умовах відсутності води. Останніми роками, з прискоренням глобального потепління, розуміння минулого стало особливо актуальним. Аналіз кліматичних умов, в яких вимерлі види жили, дозволяє нам краще зрозуміти, як вони відреагували на зміни навколишнього середовища та які стратегії виживання виявилися найбільш ефективними. Ці знання є критично важливими для розробки ефективних стратегій збереження видів, які перебувають під загрозою зникнення в умовах мінливого клімату. Талехардін – піонер холодного світу. Результати нового дослідження, проведеного Хорхе з Леурео авіації та його колег, справді непосильні. Використання даних про викопні суперечки та пилкові зерна дозволило їм реконструювати кліматичні умови, в яких жили найдавніші приматки, і виявилося, що ці умови були далеко не тропічними. Один з найдавніших відомих приматів, Талехардін, розмір лише двадцять вісім грам, це крихітний житель дерев, що нагадує найменших сучасних приматів.
Уявіть, що істота, яка, щоб вижити, повинна вживати високу калорію дієту фруктів, гумки та комах, в той час як стикаються з сезонними холодними температурами та відсутністю їжі. Унікальні особливості тайлхардінів, такі як нігті замість кігтів, вказують на його здатність впевнено рухатися по гілках дерев та обробляти їжу, ключові характеристики, що складали основу еволюції приматів. Той факт, що Тейлхардін та її родичі змогли процвітати в холодних регіонах Північної Америки, Європи та Китаю, щоб подумати про гнучкість та пристосованість наших предків. Як вони впоралися з холодом і відсутністю їжі? Дослідники припускають, що вони, ймовірно, уповільнили свій метаболізм, потрапили в стан спокою, як сплячка, і мігрували в пошуках їжі. Така поведінка нагадує сучасні лемури, які також вдаються до таких стратегій виживання в суворих умовах. Чому тропічний міф прижився? Чому ми дотримувались ідеї тропічного походження приматів так довго? Для цього є кілька причин. По-перше, більшість сучасних приматів живуть у тропічних лісах, і це, звичайно, вплинуло на наше сприйняття. По-друге, більшість копалин приматів були знайдені в тропічних регіонах, що ще більше посилило цю ідею. Однак, як показує нове дослідження, це лише наслідок розподілу сучасних приматів та особливостей геологічних умов, а не відображення справжньої історії еволюції. Той факт, що сьогодні в Північній Америці немає приматів, не означає, що там ніколи не було. Уроки для збереження, гнучкість та міграція. Відкриття про холодне походження приматів має далекосяжні наслідки для збереження видів, які загрожують зникненням. Якщо наші найдавніші предки змогли адаптуватися до суворих, сезонних холодних умов, це говорить про те, що сучасні примати також мають потенціал для адаптації до мінливого клімату. Однак адаптація вимагає гнучкості та міграції. На жаль, багато сучасних приматів стикаються з серйозними обмеженнями в цих областях. Ліс, що скорочується, фрагментація навколишнього середовища та створення штучних бар'єрів, таких як дороги та сільськогосподарські землі, обмежують здатність приматів рухатися в пошуках їжі та сприятливіші умови. Втрата генетичного різноманіття також є серйозною проблемою. Невелика, ізольована популяція менш здатна адаптуватися до мінливого середовища, оскільки вони мають менше генетичного матеріалу, з якого ви можете вибрати. Що ми можемо зробити? Збереження приматів – це складне завдання, яке вимагає багатостороннього підходу.
Ось кілька ключових кроків, які потрібно зробити. Продовження та відновлення навколишнього середовища. Необхідно припинити різання лісів і відновити деградування екосистеми, щоб забезпечити приматам достатньо місця для життя та руху. Створення екологічних коридорів. Необхідно створювати екологічні коридори, що заєднують утеплені фрагменти середовища проживання, щоб приматам міг мігруючи в пошуках їжі та партнерів. Боротьба з незаконною торгівлею дикими тваринами. Необхідно боротися з незаконною торгівлею приматами та іншими дикими тваринами, що є серйозною загрозою для їх виживання. Підвищена обізнаність. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про важливість підтримки приматів та їх ролі в екосистемах. Підтримка місцевих громад. Необхідно підтримувати місцеві громади, які живуть поруч із популяціями приматів та надають їм альтернативні джерела доходу з метою зменшення залежності від полювання та вирубки лісів. Боротьба з зміною клімату. Найбільш фундаментальним рішенням є боротьба з зміною клімату, що є основною загрозою для всіх видів на Землі. Висновок – переосмислення нашої історії та майбутнього. Відкриття про холодне походження приматів – це не просто наукове відкриття, це переосмислення нашої історії та майбутнього. Це нагадує нам, що пристосованість та гнучкість є ключовими факторами виживання, і що навіть найсуворіші умови можуть бути сприятливими для життя. Ми повинні навчитися з минулого наших предків і застосувати їх до вирішення сучасних проблем за збереження. Якщо ми хочемо зберегти приматів та інші види, які загрожують зникненням, ми повинні захистити їх середовище проживання, боротися з зміною клімату та підтримувати місцеві громади. І, мабуть, найголовніше, ми повинні переосмислити своє місце у світі і визнати, що ми нерозривно пов'язані з природою і що наше виживання залежить від здоров'я планети.